Я опікун. Спочатку було шестеро дітей, вже одній 18 виповнилося. Зараз п'ятеро неповнолітніх. Це мої онуки, самої старшої доньки, в неї 10 дітей. Її лишили материнства. Батько пропав безвісті. У 24-му році, вже 2 роки, як я над ними опіку. Але я ще раніше, вони були в мене. З соціальних служб подзвонили до мене, що ми подаємо, щоб лишити материнство. Ну, дітей в інтернат, а я кажу, я не допущу, щоб дітей в інтернат. Мій зять Олександр, 48 років. Він був мінометчиком, пішов на війну тоді, як розлучився з нею. Він пішов сам. Він навіть не признався, що в нього дев'ятеро дітей. Він сказав, що двоє тільки старші. Уже пізніше, як вже він приїжджав в отпуск, я його просила: "Саша, я піду в воєнкомат, заберу дітей всіх, хай тебе звільнять". А він каже: "Тьоща, не робіть цього, хто їх буде захищати?" Я вже і в Красний Хрест подавала, і координаційний центр, і до Буданова писала. Ну, куди можна було, я зверталася. Нема нічого. Нема нічого.